Не лише підрив ТЦК, так само на Полтавщині вбивство людини в пікселі – це неприпустимо, я рахую. Цього не мало би бути. Люба людина в пікселі, яка виконує завдання хоч в тилу, хоч на фронті, це людина, яка захищає країну. Я впевнений, що це роблять не диванні експерти, які ховаються там від ТЦК і так далі. Ви ж знаєте, Росія працює над цим постійно. І я думаю, це люди, які більш їх приваблює Росія чи що. І вони такі йдуть на поводу у спецслужб російських і роблять такі завдання, виконують, причому самі страждають від цього. Через 2 роки служби в мене померла дружина. Інсульт. Ну, розумієте, жінки – це наші половинки. Вони виконують все разом з нами, переживають це, воюють разом з нами. От. Не витримала, їй було тяжко. Тяжко це перебороти в собі, і вона казала, я не витримаю. Я намагався якось підтримати, сказати, що все нормально, все добре, але не знаю, в мене не вийшло. Я був тоді в момент в Макіївці Луганської області.
В районе разъемных домов смотри, чтобы где-то в траншею, блядь, не забежал, к вам на позицию.
Ми тримали фронт, роти були виставлені, я від самої нульової позиції десь в 100 метрах в підвалі сидів, і ми командували фронтом, тримали. Зранку у нас був бій, ми дронами розбили десь до 15 орків, знищили. Бо у нас це вийшло, вийшло. Після того я з підвала вийшов покурити, постояв, а вночі просто ще до цього в першій 37 останній раз я з дружиною списувався. Це останнє, що у нас було. В 7:05 ранку мені позвонив вже син і сказав, що сталася біда. Коли мами не стало, то ми з дітьми разом це бороли, перебарювали в собі. Лишилась неповнолітня дочка. Я списався за доглядом за дитиною. Но пробувши трохи вдома, я зрозумів, що я не можу сидіти. І я вирішив повернутися на службу. Мені запропонували піти в ТЦК. Гражданські люди кажуть, що ТЦК – це щось таке погане. Не знаю, я би так не сказав. Я знаю фронт, знаю, наскільки потрібно підсилювати його, наскільки не вистачає деколи особового складу. Я вирішив піти, що би люди не казали, але для того, щоб там хлопцям було легше. 6 людей має зайти, наприклад, образно на позицію, на ВОП, а замість 6 заходить двоє лише за того, що людей не вистачає, не стає.